Добрий ранок.
Перевірка військово-облікових документів.
Ні, ви мене не зупиняли. А? Ви мене не зупиняли. Кличте поліцейського.
Доброго дня.
Доброго.
Я вашу статті сорок наказу десять двадцять шість проводиться фото-відеофіксація. Моє прізвище Таран, працівник поліції.
Так, Таран Віталій Віталійович. З обратної сторони покажіть. Поліція. І що це? Де згідно постанови одинадцять тридцять сім ваше службове посвідчення?
Це моє службове посвідчення, яке затверджене наказом.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Що ні?
одинадцять тридцять сім постанова.
Ну,
Ну і згідно неї у вас повинно бути посвідчення службове.
е, даний зразок, зразок даного посвідчення затверджений внутрішніми наказами.
Правильно, а після цього вийшло інше посвідчення і воно...
Е, Вийшло інше посвідчення, е, ну, але на даний момент дуже велика кількість е, людей і не вдалося його замінити. А так, так.
То це не мої проблеми, а це проблеми вашого М В Д.
Це не ваші проблеми. Я ж не кажу, що це ваші проблеми.
Ну от і все, то есть.
Про це ж не було сказано, так?
Ну я, я не можу бути тепер впевнений.
Але наразі це посвідчення, воно не скасоване також.
От... Ну так а я не можу бути сто Чекайте, ні.
Один наказ, другий не замінив, а доповнив.
Чекайте, я не можу тепер бути, бути впевненим, що це дійсно ви поліція. По-перше, а по-друге, не ви мене спиняли. Це, а по-третє, а чого ви на проїзній частині без жилету?
До що?
Без жилету.
Я не на проїзній частині. Якщо ви, якщо ви замітили, я був там.
А де ви чекаєте? Ну так а чого ви тоді до мене підійшли? Звідь того, хто мене зупиняв.
Щас позву.
Доброго дня.
Доброго дня.
Патрульна поліція, капрал поліції Кукуруза Віталій Анатолійович. Повідомляє, згідно статті сорок Закону України про національну поліцію. Наша з вами розмова фіксується на службову бодікамеру.
Бачу.
Все. Зупинено на підставі статті тридцять п'ятої, а саме пункту сьомого. Органи державної влади та місцевого самоврядування прийняли рішення про обмеження та заборону руху. Спільне відпрацювання.
Чекайте, чу, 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 чу. Показуйте документ.
Без питань.
Про заборону руху, що це саме тут повинно бути.
Е, спільне відпрацювання. Е, з Т Ц К.
Ні, це ні. Якщо у вас немає ніяких документів.
Я, я, я наказ. Зараз хвилинку принесемо наказ.
Приносите. А чого почекайте? Відпрацювання. А де якісь знаки, що це, ну, це що це таке? Просто патрульна?
Е, за- зараз е, документом буде вказано, де саме е, ми повинні стояти. Зачекайте одну хвилинку, будь ласка.
Добре, чекайте. Документом, де ви повинні стояти. А, ну, якісь є допоміжні знаки, що там, чи це блокпост, чи, ну, що, що це таке?
Зараз одну хвилинку.
Ви просто стоїте. Ні, ну, одну хвилину, ви мені скажіть.
Одну хвилинку, я зараз.
Добрий день.
Добре.
Дивіться. Дільничний офіцер поліції Кропивницького районного управління, лейтенант поліції Руденко. Це моє службове посвідчення. Щоб бачили.
Чого ви на проїзній частині без жилету?
То що?
Чого ви на проїзній частині без жилету?
Якого жилету? Ну, ну, нам не дали.
От такого, як ваш колега. Ну тоді ви не маєте права тут знаходитись на проїзній. Ну, то... Ну то хай він мене зупинив, я з ним і буду далі спілкуватись.
Дивіться, у нас відпрацювання.
Яке відпрацювання?
І у нас є наказ ось. Вручений наказ.
Та який це наказ? Ну, розпечатаний на принтері.
А який вам ще треба?
Де мокра печать?
На принтері. Підпис на принтері.
Ну.
Ну, шановний, ну вибачте, але це не є.
Дивіться, е, документи у вас є?
На що?
Вашу особу і військово-облікові.
А на підставі чого ви їх хочете у мене спитати?
На підставі чого?
Ну да.
тридцять другої статті.
А тридцять друга. А я в машині, ви мене зупинили по тридцять п'ятій.
Ну і що з того? Ну зараз ви.
Ну.
Я, я зараз запитую вас просто документи, що посвідчують вашу особу.
Та почекайте, ні. Чекайте. У вас дві різні е, норми. Перша – це превентивні заходи, тридцять друга – перевірка документів, а потім тридцять п'ята – зупинка транспортного засобу.
тридцять п'ята сьомий пункт.
Ну, так а ви мені не надали підтверджуючих документів, що ви дійсно тут повинні стояти сьогодні і зараз.
Дивіться.
Це на принтері роздрукований.
Ну це, це ваша, ваша думка.
Це не моя думка, дивіться, я бачу, що це на принтері.
У мене є наказ, я вам говорю, що в мене є наказ.
Та, який це наказ? Це на принтері роздруковано.
Ну це я ще раз говорю, це ваша думка.
Це як...
Покажіть документ.
А чого це моя думка? Це не моя думка, по-перше. По-друге, мене зупинив, мене зупинили не ви.
Покажіть документи, що особу. В чому причина не пок... Ну, в чому причина не показання?
Бо я хочу, щоб все було по закону.
По закону, вам говорять, тридцять другої статті, покажіть документ.
Де закон? Де по закону? Та яка тридцять друга? тридцять п'ята, я зупинився.
Вас зупинили.
Там, сьомий пункт. Ви не можете надати мені підтверджуючих документів.
Ви бачите відпрацювання. Як це? Я вам надав.
Це не підтверджуючі документи, це просто якась ксерокопія, незрозуміла взагалі чого.
Я ж говорю, ваші, ваші документи просто як, як громадянина. Згідно тридцять другої статті.
Та згідно тридцять другої. Я вам ще раз кажу, я, ви мене зупинили по тридцять п'ятій. І зупинили взагалі не ви. Зупинили, ну і все.
Я знаю, що не я.
Чого я з вами розмовляю? Я з вами більше не буду розмовляти. Я розмовлятиму з людиною, яка мене зупинила. Я щось порушив? Ні, я щось порушив?
Ні.
Ну і все. Я можу їхати?
Дайте сказати. То, що ви знімаєте, знімаєте.
Почекайте. Я знімаю, чекайте. Не ви мене зупинили. Отже, я розмовляю з людиною, яка мене зупинила, правильно? Я щось порушив?
Ні, не порушили.
Я можу їхати?
Можете їхати.
До побачення.